Не будь дурником, розмовляючи ось так. Ich habe zwanzig Jahre alt. Це неправильно. Ich bin zwanzig Jahre alt. Тому що я є двадцятирічний, річний, а не я маю двадцять років. Ich fahre nach die Schule. Mm-mm. Ich fahre zur Schule. Тому що nach у нас використовується лише з напрямком міст, там, країн, в такому дусі. Або дім, nach Hause. Ja. А zur Schule – до школи. Ich brauche nicht Hilfe. Mm-mm. Ich brauche keine Hilfe, тому що kein використовується з іменниками. І лише з іменниками використовується kein. Nicht буде з дієсловами. Ich gratuliere dich. Неправильно. Ich gratuliere dir, тому що після gratulieren у нас іде керування Dativ. Я вітаю тобі. Не тебе, а тобі, якщо дослівний переклад. Ich habe gegessen Pizza. М, неправильно. Ich habe Pizza gegessen. Тому що haben і Partizip zwei, да, в перфекті в нас йде haben або sein на другому місці, а Partizip zwei на останньому перед крапкою. А безкоштовний урок з німецької мови забирай на сайті за посиланням в шапці профілю.